Скляний ковпак суспільства.
Як може існувати держава, у якій вся власність знаходиться поза законом? Відповідь – ніяк. Завжди є хтось з реальними, а не умовними правами власності. Це ті, кому закон грає на користь. Мається на увазі не лише його порушення певним класом можновладців, а й прошарок людей, для яких поточний стан речей вигідний. Це заможній чи середній клас, який володіє майном офіційно і активно його примножує, акумулюючи ресурси, що наявні у державі. І хоч люди дещо бідніші, і ці хлопці ходять однією землею, дихають одним повітрям і навіть мають однакові закони, але одних ці закони пригнічують, а інших загалом влаштовують. Де Сото це назвав скляним ковпаком, який умовно накриває заможні райони великих міст з їх заможними мешканцями, які відгородились від проблем оточуючих громадян. І лише громадська та політична воля людей, що при владі, може змінити ситуацію. Ну або ж бідняки всіх піднімуть на вила, полетять голови, броневики і оце все. Ну, кому це потрібно?